Під ранок Харків зазнав масованої атаки безпілотників ворога. Під ударами були 4 райони міста. Сталися пожежі, є пошкодження та постраждалі. Зведення від ОВА за добу.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав Харків та 5 населених пунктів області. Внаслідок обстрілів постраждали 11 людей, серед яких четверо в місті Харків. Ворог поцілив 20 БПЛА типу «Герань-2» по 4 районах міста – Шевченківському, Київському, Індустріальному та Холодногірському по 8 локаціях. На найбільшому ринку міста Барабашово спалахнула пожежа. Повністю знищено близько 20 торговельних павільйонів, ще майже 80 пошкоджено. Також під обстріл потрапили житлові будинки та припарковані авто. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 8 кабів, 7 FPV-дронів, 20 БПЛА типу «Герань-2». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Ізюмському районі пошкоджено 14 приватних домоволодінь. У Куп'янському районі пошкоджено 2 приватних будинки, складське приміщення та 2 авто. У Харківському районі пошкоджено 8 приватних домоволодінь та пожежна частина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 79 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області, а також у місті Харкові. Вранці 5 травня в результаті обстрілу сталися пожежі у селі Лосівка Чугуївського району. Горіли 5 будинків на площі 250 квадратних метрів та трава на площі 3 гектари. У селі Підлиман горіли житловий будинок, господарча споруда та трава на загальній площі 265 квадратних метрів. Постраждало 2 особи. У місті Куп'янськ горіли майстерня та пилорама на загальній площі 1500 квадратних метрів. У селі Рубіжне Чугуївського району горів двоповерховий житловий будинок на площі 165 квадратних метрів. Сьогодні під ранок ворог завдав масованого удару безпілотниками по Харкову. Влучання та падіння уламків зафіксовані у Шевченківському, Київському, Холодногірському та Індустріальному районах міста. В результаті ворожої атаки сталося 6 пожеж. Горіли дах та кімната приватного житлового будинку на площі 400 квадратних метрів, магазини на території ринку на площі 500 квадратних метрів, будівля ресторану на площі 700 квадратних метрів, кіоск, будівля та 4 автомобілі на загальній площі 140 квадратних метрів. За попередніми даними, внаслідок ворожої атаки постраждало 4 особи. На місцях влучань працюють підрозділи ДСНС, в тому числі психологи та піротехніки, а також співробітники Нацполіції, медики, волонтери та комунальні служби міста. За добу в природних екосистемах сталося 38 пожеж, на загальній площі понад 273 гектарів. До ліквідації 4 пожеж залучалися підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Наразі тривають ліквідації 8 лісових пожеж. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 103 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 4 боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районі Загризового та в бік Новоосинового і Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Зранку ворог випустив на Харків 20 ударних безпілотників. Під ударами опинилося 4 райони міста – Шевченківський, Київський, Холодногірський та Індустріальний. Пошкоджені житлові будинки, готельно-ресторанний комплекс, частина ринку Барабашова. Гострої реакції на стрес зазнали 4 людини. Поранених та загиблих немає. В Одеській області пошкоджена низка об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. Також у деяких місцях спалахнули пожежі. В одному з будинків було знайдено тіло загиблої людини. На місцях працюють профільні служби. Українські пілоти навчатимуться в Чехії на F-16 та F-39 у рамках коаліції охочих. Ми домовилися, що разом з партнерами будемо займатися навчанням українських пілотів на F-16 і F-39. Навчання проходитиме тут, на базах у Чеській Республіці. Україна вже навчає пілотів-винищувачів на чеських моделях, які постачаються в Україну, сказав прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським. Нещодавно глави двох держав оголосили про ініціативу створення у Чехії українсько-чеської школи F-16. Адміністрація президента США Дональда Трампа розглядає нещодавно укладену угоду з Україною щодо корисних копалин як частину ширшої стратегії впливу на Росію в межах можливих мирних перемовин. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Як пояснив посадовець, ініціатором підписання угоди виступив особисто Дональд Трамп. За його задумом, документ має одразу кілька стратегічних цілей. Президент Трамп вважає, що ця угода надає йому додаткові інструменти тиску на Кремль, коли настане момент для звернення до них. Її меседж полягає в тому, що США залишаються в Україні і не мають наміру йти, зазначив міністр.
Президент США Дональд Трамп висловився щодо ініціативи російського президента Володимира Путіна про короткочасне припинення вогню, зауваживши, що хоча йдеться лише про 3 дні, це вже суттєвий крок. Про це він заявив під час розмови з журналістами у Білому домі. Ми пройшли чималий шлях і, можливо, попереду ще щось зміниться. Ми на це сподіваємося. Як вам відомо, Путін оголосив про триденне перемир'я. Це здається невеликим строком, але насправді це багато, якщо згадати, з чого все починалося, зазначив Трамп, звернувши увагу на те, що до цього не було жодного діалогу з Путіним протягом 3 років. Президент Польщі Дуда закликав Трампа посилити економічний тиск на Росію, аби змусити її припинити війну проти України. Він вважає, що Трамп єдиний, хто здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Тим часом британський прем'єр Стармер та президент Франції Макрон обговорили 30-денне перемир'я між Україною і РФ. Лідери держав погодилися, що необхідно, щоб Росія взяла на себе зобов'язання щодо 30-денного припинення вогню для забезпечення змістовних мирних переговорів. В Україні на 59% зросла кількість людей з офіційним доходом понад 1 мільйон гривень. Наразі таких українців понад 17 тисяч. Про це свідчать дані Державної податкової служби. Ці заможні українці задекларували за 2024 рік сукупний дохід у розмірі 253,6 мільярда гривень та сплатять до бюджету 8,7 мільярда гривень податків. Найбільші суми задекларували в Києві – 156 мільярдів гривень, Дніпропетровській області – майже 30 мільярдів гривень та у Львівській області – 18,2 мільярда гривень. Один із киян встановив національний рекорд, задекларувавши податкові зобов'язання у розмірі 4,6 мільярда гривень.
Ліквідація вогняного пекла триває. У неділю 4 травня майже по обіду до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на території Піщанського лісництва, що на околиці міста Ізюм. Загорілася лісова підстилка на орієнтовній площі 80 гектарів. Вогонь почав поширюватися. Працювати досить складно, бо спостерігається інтенсивна детонація вибухонебезпечних предметів.
Наразі площа пожежі складає 85 гектарів. Вогонь поширився на прилеглий житловий сектор, безпосередньо на приватний житловий будинок, на двоповерховий житловий будинок. Там сталася пожежа на площі 200 квадратних метрів на території приватного сектору, на площі 80 квадратних метрів. Крім того, полум'я поширилось на 4 гаражі та 9 господарчих споруд.
а також на виробничу територію майданчика лісового господарства. Там також сталася масштабна пожежа на площі 2000 квадратних метрів. Горіла будівля та деревина, яка знаходилась на території майданчика лісового господарства. Безпосередньо на території міста Ізюм пожежу локалізовано. Наразі триває її повна ліквідація, крім того, триває ліквідація самої лісової пожежі. На місці події працюють підрозділи ДСНС, а також лісового господарства. Піротехніки ДСНС також задіяні до ліквідації цієї надзвичайної події. Вони обстежують територію лісового господарства, перевіряють під'їзні шляхи, проїзди та протипожежні розриви для того, щоб в подальшому пожежна рятувальна техніка мала змогу проїхати вздовж лісових кварталів. Місцевими органами влади була оголошена евакуація людей саме прилеглих вулиць до осередку горіння, але жодна людина не погодилась на евакуацію, тобто люди, місцеві мешканці відмовились. Наразі безпосередньо зараз триває ліквідація 8 пожеж на території Харківської області, безпосередньо всі вони на території Ізюмського району. Основна частина цих пожеж – це неподалік селища Борова, а саме біля села Піски Радьківське, Підлиман та самого селища Борова. Триває ліквідація всіх лісових пожеж. Звертаємось до всіх громадян, нагадуємо, що за знищення та пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, автомобільних доріг і за спалювання стерні сухої рослинності або їх залишків передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність.
Ігор Безкровний та Юрій Бабикін. Харків новини.
На прийомі у терапевта харків'янка Тетяна. Жінка проходить огляд перед щепленням, яке захистить її від дифтерії, кашлюку та правця. Каже, гарно, що сімейний лікар піклується про кожного свого пацієнта і нагадує про те, що прийшов час чергової вакцинації.
Лікар викликав мене, і я вважаю, що треба щеплюватися згідно календаря щеплень раз на 10 років.
Тим часом у кабінеті щеплень Олена вже отримала вакцину. Жінка каже, впевнена, що вчасна імунізація захистить її від небезпечної хвороби.
Намагаюсь підтримувати здоров'я, і дуже много зараз правця.
Боюсь.
Про важливість вакцинації вкотре наголошують лікарі. Щеплення саме від правця є обов'язковим для дорослих, робиться згідно з календарем раз на 10 років.
Тим паче у нас в місті Харкові особливо потрібні щеплення від правця, так як у нас обстановка така у Харкові, що може бути усякі поранення, а правець – це така хвороба, яка може статися будь з ким. Тому щеплення проти правця обов'язково до всього населення. Тим же самим правцем.
Лікарка також акцентує на змінах у правилах обов'язкової імунізації дорослих.
Бо лікують. Да. Коли раніше ми робили імунізацію у 18 років, потім 28-38 років, кожні 10 років. Зараз, згідно наказу 595 зі змінами, ми робимо імунізацію, починаючи з 16 років. Зараз у нас у місті Харкові проводиться тиждень імунізації. Це масовий захід для населення, для того, щоб популяризувати вакцинацію серед дорослого населення. І тому державна установа Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб з фахівцями проводять виїзні заходи для імунізації проти кашлюку, дифтерії, правця.
Вакцину бригади отримують в лабораторному центрі, розповідає головна медична сестра закладу і показує, де зберігаються препарати.
По програмі ЮНІСЕФ нам видані холодильники, вони ларі, зберігають температуру 3-4 градуса, зберігають вони можуть і без світла, температура зберігається 3 дні. Але у нас у поліклініці є генератори, які підтримують світло, і ми можемо скористуватися холодильниками в будь-який час. Вакцину ми отримали болгарську, називається вона Тетадів. Зберігається вона при температурі 3-4 градуса. Флакон розрахований на 10 чоловік. 10 чоловік на день ми визвали і привели.
Європейський тиждень імунізації в Харкові, пояснюють лікарі, це акція за підтримки міжнародних благодійних організацій і фондів. Проводиться для того, щоб привернути увагу населення до важливості щеплення від такої підступної хвороби, як правець. Тож лікарі закликають харків'ян не нехтувати своїм здоров'ям та приходити на вакцинацію. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.
Місто, яке постійно потерпає від обстрілів та атак дронами, поринуло у світ музичного мистецтва. У Харкові стартував традиційний міжнародний фестиваль класичної музики «Харків Music Fest». 14 фестивальних подій, які триватимуть до 10 червня, об'єднує цьогорічна тема «Коди відродження». У кожній фестивальній події акцентують на окремому – вдячність, спокій, гармонія, досвід, надія, традиція, рефлексія, емпатія. Прем'єрними виконавцями фестивалю стали запрошені музиканти провідного камерного оркестру України Національного ансамблю солістів «Київська камерата», який нещодавно тріумфально презентував твори українських композиторів на сцені Берлінської філармонії. Вже втретє фестивальну історію відкриває Богдана Півненко, скрипалька, народна артистка України, лауреатка Шевченківської премії.
Харків'яни проводять в таких умовах фестиваль, тому що тут багато буде подій. І кожен день, кожна подія підкреслює, що місто живе, і це дає надію, надію для всієї України, тому що легко жити у Львові і щось робити, або в Києві. Дуже важко в Харкові. Я думаю, що харків'яни мають неоцінений досвід. Дай Бог, війна закінчиться, і я певна, що тут буде бум, як в 20-ті роки, знаєте, як століття назад, коли Харків був попереду всіх.
Особливим гостем травневих концертів стане всесвітньо відомий канадський кларнетист Юліан Мілкіс. Програма першого концерту фестивалю об'єднувала три масштабні твори видатних композиторів сучасності. Серед них твори двох українських авторів – Валентина Бібіка, класика української музики, одного з лідерів Харківської композиторської школи, а також Олександра Родіна, популярного і досвідченого сучасного композитора. Харків Music Fest – міжнародний фестиваль класичної музики, який навіть у найскладніші часи залишається символом незламності культури та сили мистецтва. Фестиваль згуртував бізнесменів та благодійників, представників культурної спільноти та громадських діячів, аби дарувати свято музики, нагадуючи про важливість мистецтва навіть у часи випробувань.
По-перше, дуже вдячний нашим військовим, які захищають наше славетне місто, боронять нашу землю, і завдяки яким сьогодні ми можемо збиратися і мати нагоду сьогодні насолоджуватися чудовою музикою. Дійсно, для нас дуже важливо, незважаючи на війну, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, ми мали музику і насолоджувалися музикою. Ми мали музику в душі. Це дає надію.
Надію на життя, надію на майбутнє. Я впевнений, що нас чекає славетне майбутнє. І відродження Харкова, і відродження культурного Харкова. Це дуже важливо. І сьогодні це перший крок до відродження післявоєнної культури в нашому місті. Пам'ятаю 22-й рік, метрополітен, коли у нас тоді перебувало постійно 160 тисяч мешканців міста Харкова, і коли лунала музика, і це були ліки. Ліки для людей. Дуже вдячний вам, дуже вдячний всім. Слава Україні!
Такі благодійні мистецькі заходи дуже необхідні для жителів прифронтового міста, бо дають підтримку, силу і натхнення, змогу насолодитися прекрасним та відволіктися від тяжких реалій.
Дізналася про подію через соцмережі і, власне, дуже чекала на цю подію ще з минулого року, тому з радістю завітала. Ці події, звичайно, дуже важливі, бо це те, що тримає насправді нас і не дає, знаєте, даху поїхати, тому що ти бачиш на те, що відбувається тут зараз, в укритті, грає музика, прекрасна музика, красива музика, і це щастя, направду, це величезне щастя, і це той момент, коли дійсно світло перемагає темряву.
Ну, вони завжди необхідні і харків'янам, і взагалі людям, а в ці складні часи, безумовно, це, знаєте, як живильний якийсь ковток для кожного із нас. І взагалі відволіктись ми ж не можемо, ми розуміємо, що війна, і нам потрібно і допомагати, і, так би мовити, і підтримувати, але і відволіктись завжди не завадить кожному з нас, тим більше, що на такі прекрасні виконання, на таких прекрасних музикантів, яких не так-то часто і зустрінеш.
Ну, ми страшенно щасливі, що в принципі в нас в Харкові відбуваються такі події кожного року, от уже поспіль війну, четвертий рік, і що знаходяться сили, знаходяться натхнення, і взагалі що до нас приїжджають до Харкова музиканти такого високого гатунку, і нам дуже приємно і нашим вухам, і душам, і взагалі знаходитися в цій атмосфері підтримки і єднання.
Дуже цікава тема і дуже важлива про коди відродження. І весь фестиваль, дійсно, я подивився по програмі, дійсно, це дуже важливо для всього нашого сьогодення. І я як викладач працюю з наступним поколінням. Я їм завжди кажу, що ви наступне, наше майбутнє, наше харківське майбутнє, наше українське майбутнє. От, і тому такі фестивалі дуже-дуже важливі.
Впродовж травня та початку червня у місті у програмі фестивалю відбудеться низка концертів, на яких виступатимуть українські та іноземні музиканти. Ознайомитися з репертуаром та потрапити на концерти можна безкоштовно за попередньою реєстрацією на сайті Харків Music Fest. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Попри те, що харківські школярі вже 3 роки навчаються в умовах війни, у дітей повинно бути свято, зауважила Ольга Деменко, директор департаменту освіти Харківської міської ради. Останній дзвоник у Харкові продзвенить, відбудуться і урочисті лінійки.
В безпечних локаціях це буде свято з дітьми, а в онлайн-локаціях це буде свято дистанційне. Але кожній дитині ми подаруємо надію, ми подаруємо нашу любов, ми подаруємо наші знання.
Щодо випускних вечорів, то заходи з цієї нагоди теж відбудуться з урахуванням безпекових вимог у другій половині червня, зазначила Ольга Іванівна.
Ми вже спланували випускні вечори в кожному із 9 районів міста. Мало того, я хочу сказати, що деякі райони будуть проводити по 2 випускних, щоб охопити абсолютно всіх одинадцятикласників. Зразу скажу, що це буде офлайн, це буде урочисто, це буде святково і це буде в абсолютно безпечних локаціях.
Варто також зазначити, що за рішенням Міністерства освіти і науки України золотих і срібних медалей вже не буде.
Тому в цьому році ті випускники, які претендували на золоту і срібну медаль, ці діти, вони одержать свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою. Вони по формі трохи інші. А що стосується уже відзнак інших, то у міського голови Ігоря Терехова є своє бачення з цього питання. Давайте дочекаємось випускних, і хай це для наших найкращих випускників буде сюрпризом.
Заняття у школах закінчаться 30 травня, хоча сам навчальний рік ще триватиме до липня. Та вже 17 травня одинадцятикласники почнуть складати національний мультипредметний тест.
Хочу сказати, що минулого року Харків став зразком для всіх областей України, бо ми єдині, хто спланували проведення національного мультипредметного тесту в безпечних локаціях. І тому процес іспиту, а ми його так називаємо, не переривався ні на хвилину. В той же час ми знаємо, що в багатьох містах через повітряні тривоги діти писали національний мультипредметний тест і по 6, і по 7, і по 8 годин. В цьому році теж ми будемо писати національні мультипредметні тести в безпечних локаціях. Знову ж таки, ми впевнені, що нашим одинадцятикласникам нічого не завадить успішно здати тести. І ми дуже надіємося, що наші одинадцятикласники оберуть виші нашого міста.
Міський голова Ігор Терехов, зустрічаючись з молоддю, зустрічаючись з учителями, просто з батьками, він наголошує, що нам необхідні молоді, талановиті і бажано, щоб це були харків'яни, бо рівень підготовки харківського школяра, мабуть, найвищий в Україні. Тому ми дуже надіємося, що наші випускники стануть студентами наших прекрасних харківських вишів і будуть приймати активну участь у відновленні нашого рідного міста.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
У зоні особливої уваги спортивних новин чемпіонат області зі змішаних єдиноборств ММА на честь захисників міста Героя Харкова. Дводенні змагання зібрали у спортивному залі «Універ-Джим» Національного університету імені Каразіна близько 100 учасників усіх вікових категорій від 10 років до дорослих бійців.
Це перший чемпіонат Харківської області після повномасштабного вторгнення. Намагаємося повернути спорт у Харків. От, і вже хочемо подивитись, хто зараз в формі, кого вже можна вести на чемпіонат України, от, щоб вже намагалися боротися за шанс потрапити в національну збірну. От, тобто потрошки, потрошки життя, спортивне життя в Харків повертається. Тепер є зал, де готуватися, тому і результат набагато швидше йде, тому що гарні умови. Ось і з чемпіонату Європи ми привезли призера. От, і це, я думаю, дуже такий важливий показник.
Бронзовим призером чемпіонату Європи став Максим Котляр. В обласному турнірі він брав участь як рефері, а у перерві між боями директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Олександр Власенко вручив йому посвідчення майстра спорту України.
Звісно, задоволений, тому що в призах набагато краще, ніж без медалі. Але є над чим працювати та обов'язково буде золота. Коли почалась повномасштабна війна, спорт зразу все, ну, ти не потренуєшся ніде. І пішов зразу з хлопцями воювати. 2 роки провоював, а потім повернувся і заліз у тренувальний табір. Зараз в планах в першому місяці літа відібратися на чемпіонат миру. Це буде проходити в Грузії. Там взяти золоту медаль, а потім вже будемо розмовляти з тренером.
Тренер – це віце-президент Національної федерації змішаних єдиноборств Антон Бланк, а сам Котляр підготував у клубі «Харків Топ Тім» чемпіона області у вазі до 61 кілограма Івана Коміхова. 20-річний спортсмен виграв фінальний двобій одностайним рішенням суддів та здобув першу нагороду у ММА.
Враження дуже гарні, дуже чудові. Дуже гарно, що у Харкові зараз у такий важкий час проводяться такі турніри, де є можливість виступити, показати, задля чого ми тренуємось та покращуємо себе кожен день. Фінальний двобій був важким, був гарний суперник, суперник з мого клубу. Ми тренуємось разом, тому я вважаю, ми показали гарний бій для фіналу. Та будемо обидва покращувати свої результати, щоб на чемпіонаті України гідно представити нашу Харківську область.
Ще у трьох вагових категоріях серед дорослих перемогли Асім Ахмедов, Владислав Малєєв та Дмитро Кузін. Це головні підсумки чемпіонату області, який став продовженням співпраці Федерації змішаних єдиноборств та Харківського національного університету імені Каразіна.
Університет втратив дуже багато інфраструктури спортивної, спортивний комплекс було знищено. Тим не менш, в тому, що залишилось, ми намагаємося створити комфортні інноваційні умови для того, щоб і студенти, і спортсмени могли займатися спортом. Тому для нас розвиток освіти і науки неможливий без фізичного виховання і спорту. Тому маємо залу, де наші студенти і викладачі мають можливість займатися фізичним вихованням, а спортсмени тренуватися і проводити змагання. Всі мають бонуси, плюси, то ми задоволені і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.